Привіт! Це мама вдома, і сьогодні ми з Юрчиком покажемо, як бавимось крупами. Без заморочок і дуже легко. Я пробувала насипати крупи в великі коробки, але в нас так не робить. Все зразу опиняється на підлозі. Тож ми граємося без всяких додаткових агрегатів, спеціальних штук Монтессорі, пристосувань і тому подібного. Лише крупа, руки і іграшки. Ми просто висипаємо їх на підлогу в коридорі і бавимося стільки, скільки нам заманеться, а потім прибираємо їх. Все. Так набагато простіше і легше давати дитині сенсорні відчуття, і загалом це дуже весела і прикольна гра. Я сама люблю з ним бавитись. Як бачите, сиплю горох в бетономішалку, люблю засипихати руки в крупу, це приємні відчуття. З крупою можна придумати десятки різних вправ, завдань. Від годування звіряток, курочок, свинок, коників, всієї живності іграшкової, яка у нас є, до будівельної техніки, чи просто пересипати з руки в руку, з баночки в баночку, будь-які ємності з-під йогуртів, форми для випікання, якісь кришечки, можна ложкою вчитись насипати в мисочки. Дуже багато вправ можна зробити з крупою, все залежить від настрою. Зараз я використовую горох. Раніше бавились рисом, гречкою і булгуром, потім сумішю цих всіх круп, але зараз надаю перевагу гороху. Він менше бруднить хату, його легше зібрати, і він не так застрягає в шкарпетках, якщо по ньому ходити. Одним словом, нам зараз заходить горох, а я вам залишу трошки цих звуків. Зараз Юрчика такі ігри займають на 15-20 хвилин, буває і півгодини, залежить від настрою. І здавалось би, що це складно прибрати, але на прибирання мені зараз йде хвилин 5, ну, можливо, 7. І це не така велика проблема. Ми просто збираємо це все в купу. Не переживайте, це суха чиста тряпка. І потім головне швидко все зібрати в банку, поки дитина знов не рознесла це по коридору. Я зберігаю в літрових банках і після того просто попилососити підлогу. Якщо у вас є ручний пилосос, це супер зручно.
А так виглядає прибирання з дитиною. До речі, буду робити огляд на цей пилосос Dyson, я ним дуже задоволена. Став вподобайку цьому відео, якщо було цікаво, і підписуйся на мій канал.
Помахаєш, папа? Папа. Помахаємо зблизька. Папа. Папа!